Пам'ятаєте, як у 2016-му Львів захлинався сміттям? Через тривале ігнорування правил зберігання та відсутність переробки відходів на Грибовицькому сміттєзвалищі сталася масштабна пожежа. Тоді під завалами загинули троє рятувальників. Цього могло б не статися, якби влада дотримувалася закону про відходи, а кожен містянин намагався продукувати хоч трохи менше сміття. Сміттєва криза є актуальною не лише для Львова, а й для України загалом, оскільки ми в десятці найбільших виробників відходів у світі. Щороку Україна продукує більше 470 мільйонів тонн сміття. Уявіть лише, це більше як 10 тонн на людину. А це на хвилинку вага двох індійських слонів. 90% відходів відправляються на сміттєзвалище, а на переробку йде дріб'язок, трохи більше 3%. Тобто абсолютна більшість сміття просто лежить на звалищах. Їх у нас за офіційними даними біля 6 тисяч. Нелегальних ще більше. І проблема не лише у кількості сміттєвих полігонів, а й у порушенні норм утримання таких ділянок. Навіть серед офіційних звалищ понад третина не відповідають екологічним нормам. Близько 6% надто перезавантажені, і це призводить до пожеж, забруднення і отруєння водних джерел, а також сприяє розповсюдженню небезпечних хвороб, таких як дизентерія, черевний тиф і навіть холера. До речі, якщо ви виявили стихійне сміттєзвалище, повідомте Мінекології. У них є інтерактивна карта, де ви також можете слідкувати за ліквідацією знайденого смітника. Лінк під цим відео. Так, а що ж із сортуванням? З 2018 року українці офіційно зобов'язані сортувати сміття, та, на жаль, результати не тішать. Громадяни не вірять, що відсортовані відходи дійсно потраплять на станції переробки. Та далеко не всі розуміють, як правильно сортувати сміття, як готувати його та що саме можна віддати на переробку. Сортувати сміття можна колективно. Ми вже маємо досвід ОСББ, які не лише долучилися до виконання закону про відходи, а й зекономили на вартості вивезення сміття. Але якщо ви досі не сортуєте сміття і не знаєте, з чого почати, у нас для вас є інструкція. Перше. Оскільки в Україні немає жодного сміттєпереробного заводу, доведеться самим зайнятися цим питанням і знайти станцію із збору відходів поблизу свого дому. Лінк також залишаємо під цим відео. Якщо ж поблизу вашого дому збору сміття немає, запропонуйте ОСББ, сусідам та органам місцевої влади централізовано збирати перероблюване сміття. Друге. Сортуйте сміття правильно. На станції з переробки сміття можна принести папір, метал, скло, навіть якщо воно бите, пластик, одяг і навіть пакет з пакетами. Утім, на переробку не приймають ударостійке та жаростійке скло, папір з вмістом пластику, чеки, одноразовий паперовий посуд, а також пластик зі спеціальним маркуванням. Третє. Не забувайте, що існують небезпечні відходи, які в жодному разі не можна викидати у звичайне сміття. Наприклад, зарядні пристрої, батарейки, мобільні телефони, ртутні лампи тощо. Їх варто віднести до спеціальної точки, де їх приймають на утилізацію. Перед тим, як нести відсортоване сміття, варто його ретельно очистити від рештків їжі чи рідини, а потім ущільнити чи спресувати, щоб воно займало якомога менше місця. Нині сортування та переробка сміття – єдиний шанс України ним не захлинутися.
Побудова перших сміттєпереробних заводів – крок назустріч сміттєвій революції, яку вже пережила Європа. Скажімо, у Норвегії на звалище йде лише 1% від загальної кількості відходів. Та варто пам'ятати, що найголовніше у цьому питанні – це зменшення появи кількості сміття в кожному будинку. Як будете йти до супермаркету, прихопіть з собою торбинку і врятуєте планету від ще одного пакету.